Де місце преображення Твого? Гора Фавор, а чи Гермон? Не знаю. На карті не шукаю я його, У серці віднайти своїм бажаю. Ісусе, в славі нам своїй з'явись, Як учням на отій горі високій, Щоб мали Царство Боже не колись, А вже тепер у вдячності глибокій. Як учні впали біля ніг Твоїх, так я впаду до ніг святих, Ісусе, забуду про невпинний часу біг. У тиші щиро серцем помолюся. Так хочу, Боже, бачити Тебе і доторкнутись шат Твоїх осяйних, полинути душею до небес, де лине вічна ангельська осанна. Піднятись від неправди, марноти, забути про образи та тривоги. Твій бачить хрест і на Голгофу йти, туди, де сходяться земні дороги. В смиренні йду на гору пресвяту. Пробач, несу не лаври, лише терня, покуту серця, щиру і просту, та віри ще мале гірчичне зерня. Простиш і знімеш ношу із плечей, зодягнеш в білі сонцесяйні шати, і зникнуть біль і сльози із очей, і буде знов душа моя співати. О, горо преображення мого, там під хрестом, де впали краплі крові, торкнуся серцем образу Твого і засяю у Твоїй святій обнові.